Wow!
Так, що там в мене вже приготувалось? О, грушка, яблуки з родзинками, внизу гарбуз, перець, стегно, шашлик, стейк, картопелька, зелень. Ох, який тут аромат, це просто кайф. Це просто кайф. Це посуда iCook. Сама готує. Ось так що дуже класний посуд. І готує практично без води, без солі, там корисно, швидко, смачно. Ну що, їжа, приготовлена в iCook, готова. Зараз буду не то що куштувати, а з'їм це з неймовірним апетитом. Ну, дуже смачно виглядає. Я думаю, навіть це відео передає всі такі тонкощі, як воно все ж таки в iCook готується. Ну і треба починати. Чому мій вибір iCook? Один раз купив, а користуюся десятиліттями. Готую їжу корисно, смачно, швидко і без витрачання зайвого часу на кухні. Має запатентовану технологію Vitalock, OptiTemp, і дійсно після готування в цьому посуді їжа ну настільки смачна, легка, що ти просто сам не можеш зрозуміти, що так смачно може бути. Тому мій вибір iCook. Теж пробуйте, користуйтесь. Це буде сама краща інвестиція в здоров'я вашої сім'ї.